Є така народна приказка: зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Не відкрию для тебе великої таємниці, якщо скажу, що від першої зустрічі з потенційним клієнтом залежить 80% того, чи ця людина стане твоїм клієнтом. Ти можеш знати всі фінансові продукти, знати все законодавство та бути профі в управлінні особистими фінансами, але при цьому ти будеш заробляти пару сотень. Чому? Тому що твій розмір доходу залежить від кількості успішних зустрічей, від того, скільки клієнтів в тебе на обслуговуванні. В середньому ти можеш за 2 дні провести 10 зустрічей з новими потенційними клієнтами. І при цьому 1-2 стають твоїми клієнтами. Можна, але важко збільшити кількість зустрічей. А от покращити якість проведення цих зустрічей легше та перспективніше. Наприклад, ти зустрівся з 10 потенційними клієнтами, і 7 з них стали твоїми клієнтами. Тобто ти витрачаєш таку ж саму кількість часу та зусиль, але при цьому твій дохід збільшується в 2-3 рази. Бажаєш піти шляхом покращення якості? Тоді сьогоднішня пропозиція саме для тебе. Ця ексклюзивна пропозиція робиться один раз, тому скористайся нею. Прямо зараз ти можеш отримати мультимедійний посібник, як з 10 зустрічей отримувати 7 клієнтів. В цьому посібнику моя команда підготувала для тебе скрипт розмови «Перша зустріч з потенційним клієнтом». Це універсальний скрипт для розмови з клієнтом будь-якого рівня. В логічній послідовності ти зможеш донести потенційному клієнту важливу інформацію і отримати від нього відповіді на питання, що є фундаментальним у довгостроковій співпраці. Напевно, ти вже знаєш, що для того, щоб людина стала твоїм клієнтом, у нього повинні бути: перше – це цілі, які він бажає досягти. Друге – це гроші. Третє – це довіра. Довіра в першу чергу до тебе, як фахівця. Якщо щось одне відсутнє, то людина не стане твоїм клієнтом. Тому цей скрипт якраз і побудований на цих трьох китах. Проводячи розмову за даним скриптом, клієнт сам скаже, в чому переваги для нього від співпраці з тобою, а також побачить привабливість запропонованої вартості послуг.
Цей скрипт додасть впевненості початківцям і підвищить фаховість профі. Ти відразу зможеш зрозуміти, наскільки швидко клієнт готовий розпочати співпрацю, що суттєво збереже твій час. Під час розмови ти зможеш отримувати як мінімум 5 так від потенційних клієнтів, що є хорошим сигналом для подальшої співпраці. І саме головне, під час такої розмови потенційний клієнт сам захоче скористатися саме твоїми послугами. Відеозапис майстер-класу тривалістю 35 хвилин. Ти побачиш, як вдало застосовує скрипт розмови «Перша зустріч з потенційним клієнтом» один з кращих фінансових радників України. Ти отримаєш унікальні фішки, застосування яких в потрібному місці і в потрібний час можуть стати вирішальними у прийнятті клієнтом рішення про співпрацю з тобою. А якщо в даному випадку мова йде про VIP-клієнта, то погодься, це дорогого коштує. Лише застосування отриманих фішок може забезпечити тобі дохід, який в сотні разів перевищить витрати на отримання мультимедійного посібнику. Підбірка типових заперечень та відповіді на них допоможе тобі стати віртуозом в проведенні якісної розмови при першій зустрічі з потенційним клієнтом. Також ти отримаєш козирі та джокери, які варто приберегти на виключні випадки, коли попадеться занадто розумний клієнт. Цим самим ти зможеш підтвердити високий рівень фаховості та ще раз покажеш, що рівень послуг відповідає тим грошам, які клієнт має оплатити. Хочу зі свого боку сказати, що заперечень у клієнта не буде, якщо ти вивчиш та застосуєш скрипт розмови та викорениш зі свого лексикону слова-паразити, про які ти дізнаєшся з відеозапису майстер-класу. Якщо ти бажаєш заощадити 5 років ходіння по граблям, якщо ти вже змучився отримувати відмови, якщо ти цінуєш свій клієнтський потенціал і бажаєш отримати з нього максимум доходу, то скористайся цією пропозицією за дуже вигідною ціною. Звісно, ти можеш прочитати масу книг та пройти десятки тренінгів, витратити на це 3, 5 і більше тисяч гривень, провести ще сотню безрезультативних зустрічей. Але я пропоную отримати тобі концентрат інформації, який перевірений вже тисячу разів.
в якому зібрано більше 5 років мого досвіду та моїх колег. Звісно, за цю інформацію я міг би запросити 3, 5 і більше тисяч. Але я розумію, як важко на початках у бізнесі. Я розумію, що ця інформація для тебе дуже потрібна. Тому ціна буде зовсім символічна. І лише сьогодні ти маєш можливість ще й отримати знижку. Цей посібник ти отримаєш відразу після оплати. Вивчиш і вперед заробляти гроші. Тому зараз натисни на кнопку нижче, оформи замовлення, і вже через 5 хвилин цей посібник буде на твоєму робочому столі. Ну що ж, до зустрічі в нашому, а точніше вже в твоєму відеокурсі.